Ми сьогодні злітаємо. Таку поетичну назву носив мистецький старт Славутської школи мистецтв, яка першого червня розгорнула великий творчий майданчик на площі Тараса Шевченка. Цього року у школі навчатимуться триста шістдесят п'ять учнів на п'яти відділах – фортепіанному, народно-інструментальної музики, це класи баяну, акордеону, скрипки, гітари, сопілки, відділу теоретично-хорового співу, хореографічному – це спортивно-бальний танець, народна хореографія, класичний танець, а також художній відділ. Творча атмосфера мистецького тейк-оффу була більш ніж промовистою.
Сьогодні ми відкриваємо ще одну сторінку творчого життя нашої мистецької родини. Адже перше вересня завжди символізує старт. Для когось це перші кроки у світ музики, пісню, танцю, живопису. А для когось це продовження творчого польоту у всесвіт мистецтва.
Мистецтво як небо без меж, наголосила Людмила Василівна і, звертаючись до учнів, батьків та викладачів, висловила впевненість, що спільними зусиллями вони зможуть розкрити талант кожної дитини. З вітальним словом до учасників заходу звернувся міський голова.
Надзвичайно приємно сьогодні бачити молодь. Наш заклад, школа мистецтв, один із самих прогресивних закладів, дуже потужних закладів. Ви бачите результат роботи. І сумнівів нема, через рік, через два ви своїх діток не впізнаєте. Тому що цей викладацький склад, який в нас сьогодні є, це дуже-дуже професійні викладачі, які вкладають душу, серце в своїх діток. І я сьогодні всім добра, бажаю добра, діткам досягнень. І що важливо, щоб ми жили і працювали на перемогу. Дякую. Слава Україні!
Хвилюючим моментом мистецького старту став вихід на імпровізовану авансцену першокласників. Цього року школа прийняла до своєї родини п'ятдесят юних дарувань, але прийом документів ще триває.